Всім привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас у себе на каналі. Тут ви знайдете натхнення для створення затишку, смачні ідеї для обідів і вечер та море мотивації на прибирання. Ділюсь простими рецептами, дієвими лайфхаками, відгуками, які допоможуть зробити дім ще комфортнішим. Приєднуйтесь до моєї затишної аудиторії і давайте разом наповнювати оселю теплом, чистотою та смачною атмосферою. Ну і, звісно, запрошую вас підписатись на мій канал, аби не пропустити наступних відео, а також поставити пальчик вгору, адже це суттєво просуває україномовний контент. Судячи з папки відзнятого матеріалу, яку я щойно відкрила, це відео буде кулінарним. Через зайнятість я просто не встигаю робити якийсь певний сценарій. Знімаю, а вже потім намагаюсь з того всього щось створити. Традиційно перед приготуванням їжі на декілька днів ми їдемо в магазин. Я роблю список продуктів, які у нас закінчились, а якщо маю якесь меню в голові, записую перелік продуктів, які необхідно купити. Зазвичай це чиста імпровізація, бо на меню я просто не маю часу. Але головне, аби в морозилці, в холодильнику було з чого приготувати, там далі можна вже розібратися.
Були в АТБ, купили деякі позиції по списку. Буду сьогодні варити рибний суп. І ось ці продукти вийшли нам на суму 1050 гривень. Забігали ще у м'ясний майстер, і тут рулька ветчина, якщо я не помиляюсь, і взяла ще м'ясо на котлетки.
Ковбасу одразу нарізаю і кладу в контейнер, аби за потреби вже не бруднити і ніж, і дощечку. Те саме роблю із сиром, але сьогодні ми купили вже нарізаний, тому не було такої потреби.
Сьогодні буду пекти апельсиновий кекс і поділюсь з вами рецептом. Отже, тут 15 грамів розпушувача, 7 столових ложок олії, склянка цукру, 2 середніх апельсини, 3 яйця і 2 склянки борошна. Для випікання мені знадобиться ось така форма, пергаментний папір, ножиці, блендер і ємність, в якій будемо це готувати.
Нарізаю один апельсин на шматочки, забираю кісточки, якщо вони є. Далі розбиваю 3 яйця, додаю цукор та олію і перебиваю блендером більш-менш до однорідної консистенції. До борошна додаю розпушувач, дещо перемішую, просіваю через сито і в два етапи додаю до тіста. Добре його вимішую, відкладаю в бік, а поки буду займатися формою. Її можна змастити вершковим маслом, але я все ж таки буду використовувати пергамент, щоб точно нічого не прилипло. Ну, а поки випікається кекс, мені потрібен сік одного апельсина, тому буду цим і займатися, але тут прийшов до мене помічник і дещо <laughs> захопився цим процесом.
Дуже смачний.
Слухай, а хто це наклеїв усю тут цю наклеїв?
Я.
Ти?
Да, тепер такий сік ніби в бабусі.
Ніби в бабусі.
Угу.
А в твоєї бабусі що, сад з апельсин?
Я відчуваю такий сік.
Такий сік.
Я пам'ятаю, в бабусі такий самий смак.
Що ти кажеш?
Ой, все, напився. Що ти там граєш шоколад?
Давай, мама, спробуй.
Ти що, їла їх?
Ні.
А чого вони там лежать?
Ну, тому що мені треба було дещо дістати зі шкафчика, і вони мені мішали, тому я...
Я просто не можу вам, на жаль, передати, який густий аромат стояв у нас вдома. Це щось неймовірне, дуже смачний кекс. Я просто не мала права не поділитися цим рецептом. Далі я зробила багато дірочок дерев'яною шпажкою, чим більше, тим в цілому і краще. І буду заливати все це соком апельсина, в який я додала 1 чайну ложку цукру. Можна, звісно, закип'ятити або довести до кипіння сік, аби кекс простояв довше і не псувався. Та він просто <laughs> розлетівся. Майте на увазі, що можна так зробити, аби він стояв декілька днів, але, повірте, це настільки смачно, що він <laughs> розлітається миттєво. Єдине, що я забула зробити, це процідити від м'якоті сік, але, повірте, то на смак не впливає, суто <laughs> така естетична проблемка. Ну і, звісно, я його перевернула і повторила процедуру. Тут вже не робила дірочки, бо він такий м'ягесенький і добре увібрав вологу. Спробуйте обов'язково приготувати, це дуже смачно.
Цей суповий набір з АТБ коштував в районі 120 гривень, і тут трохи більше кілограма. Кілограм 376 грам. І мені його забагато на один раз, бо тут досить такі великі гарні шматки. Напевне, я його поділю на два рази.
Я дуже люблю такий рибний суп, особливо якщо він зроблений на такому наваристому ароматному бульйоні. І він є досить часто у нашому раціоні. Злегка обсмажую овочі, а також солю. І далі, коли вже овочі більш-менш пересмажились, я додаю сам бульйон, проціжую його через сито, аби нічого лишнього туди не попало. А з хребтів акуратно вилочкою забираю м'яско і також додаю його до супчика.
Згадала, що забула додати плавлений сирочок. Тут у мене дві штучки. Взяла вершковий. Люблю додавати до рибного супчика такі плавлені сирки, та в цілому навіть до інших супів мені навіть більше подобається, аніж вершки. Залишила ще покипіти на декілька хвилин, і тепер супчик точно готовий.
А ще сьогодні буду готувати м'ясні кульки в овочево-вершковому соусі. Треба було використати цю цибулю порей, бо я її побачила в супермаркеті, вона вже була такою трішечки втомленою, але я її просто дуже люблю, тому все одно придбала. І <laughs> настав її час сьогодні. Отже, зробила вже кульки, відправляю їх у духовку запікатися. Можна просто дати їм зазолотитися до скоринки, бо вони все одно будуть готуватися вже безпосередньо у соусі. Отже, на шматочку вершкового масла і буквально кілька ложок рослинної олії я це все обсмажую злегка, але так як я хотіла, знаєте, встигнути мільйон справ одночасно, вони у мене трішечки підгоріли, але нічого страшного, все окей, можна миритися. І додала ще вершки, а також копчену паприку, вона додала дуже класного аромату, і хмелі сунелі, ну і, звісно, сіль. Далі виклала, власне, м'ясні кульки і даю їм якийсь певний час потушкуватись до готовності. А в самому кінці приготування ще додала кілька зубочків чеснику, і оскільки мені не подобалась консистенція, я додала ще борошно.
Ось таке меню <laughs> на цей тиждень у мене вийшло. Невеличка каструля супу рибного і м'ясні кульки у соусі. Звісно, буду доварювати якусь кашу чи якісь макарони, але вже така основа м'ясна є. Ну і салати ніхто не відміняв, та і що буде <laughs> замовляти Артем, також буду прислухатися, але до середи я знаю точно, що в мене є що поїсти. Маю собі на меті до Великодня прибрати всю кухню, помити всі шухлядки, шафки, можливо, десь розхламитись, можливо, щось десь передивитися, чи строк придатності не пройшов, бо і таке часом буває. І щоб не витрачати на це цілий день, я буду дозувати. Сьогодні одні шафки чи шухлядки, завтра інші. І так помаленьку я сподіваюся, <laughs> виконую свій план. Я пам'ятаю про коментар, де мене просили показати мій посуд, як для приготування, так і для сервірування. Та, на жаль, просто не встигаю, але маю у планах зняти таке відео. Знаєте, планів завжди багато і якихось ідей завжди багато, але от реально стати, якось це все структуризувати і написати, аби нічого не забути, просто фізично, дівчата, чесно, не встигаю. Тягнути роботу, канал, плюс бути мамою, плюс бути дружиною, плюс мати час на себе, мені непросто. Я ні в якому разі не жаліюсь, бо від чогось можна відмовитись, але хочеться сидіти на всіх стільцях. <laughs> Поки в мене це виходить, я якось справляюся. Ну, словом, щодо посуду. Обов'язково зніму таке відео, але коли в мене вдома буде тотальна тишина і ніхто мене не буде відволікати, бо, повірте, то не просто зробити, як це може здатися на перший погляд.
Хоч мені здається, що моя кухня досить велика, але місця для настільних ігор я так і не знайшла. Вони досить довгий час мігрували по всіх шухлядах і шафах. І нарешті знайшли своє ідеальне сусідство разом із каструлями. А чому б і ні? Це найближча шухляда, яка знаходиться біля стола, а тільки тут ми граємо в настільні ігри, то думаю, що сусідство і справді ідеальне. Орхідейки вже час замочити, я щось цей момент пропустила і бачу, що листочки вже такі зів'явші бідолашки, а я їх навіть не бачила. Якось не підходила до вікна, вони тим паче за шторою, і погано бачу, <laughs> що там з ними робиться. Я, дівчата, не знаю, як то все встигати. І робота, і якісь такі домашні моменти, і приготувати їсти, і Артема зводити на заняття, і хочеться сходити в спортзал. Та що в спортзал? Хоча б виділити годинку часу для того, аби якесь кардіо зробити вдома. Стільки всього хочеться, а тепер думаю, чи то у мене поганий тайм-менеджмент, чи то я просто багато хочу. Як думаєте? Сьогодні, миючи підвіконня, мені промайнула така думка, а чи не помити б мені вікно? І варто було глянути на термометр, як я різко передумала, і чистота моїх вікон мене повністю влаштовує. Якось так різко потепліло до плюс 18 у нас, якщо я не помиляюсь, і тут знову вже похолодало, я в шоці. Ця погода не перестає нас дивувати. Та що тут дивувати? Мені здається, що вже це Такий стандарт саме в цей період. От якось хоче настати весна і починаються оці такі перепади температур. Варто, напевно, вже до цього звикати. Та я якось ще не можу. А сьогодні в нас взагалі якийсь такий холодний і сильний вітер, і я вийшла на вулицю без шапки, треба було відбігти в магазин, а тепер думаю, чи не повернеться до мене це <laughs> не тою стороною, якою б мені хотілося. Тому бережіть своє здоров'я, дивіться прогноз погоди, бо я часом неуважна і зі мною це грає дуже-дуже <laughs> неприємний жарт. Ну, а я, напевне, буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Дуже люблю вас, моя аудиторія, ви в мене просто космос. Гарного, мирного дня та ночі і сподіваюсь, побачимось в наступному відео, яке вийде незабаром. До зустрічі!
Так, історія <laughs> цього каланхоя продовжується. Поставила його на вікні в залі, на сонечко і пообрізала лишнє. І навіть з'явилися пуп'янки. Сподіваюся, що все-таки зацвіте він. Тут пуп'янки були і тут, а от зверху мені здавалося, що все, <laughs> нема ніякої надії. Вони всі посохли, але тут щось поволі з'являється, тому якщо мені вдасться якось його врятувати, то буде дуже добре.